Поспілкувався з лікарем та перевірив роботу апарату. Лозівський міський голова Сергій Зеленський оглянув оновлений рентген-кабінет. За рекомендаціями медиків, очільник громади зробив знімок легенів та вже за кілька хвилин отримав результат. Як пояснив рентгенолог Сергій Чухліб, це стало можливо завдяки сучасному пристрою.
На старому апараті ми могли працювати тільки з, з плівкою рентгенологічною. На цьому апараті ми працюємо з цифровими носіями і також можемо роздрукувати снімки на спеціалізованому принтері, ну, плівку, як плівка. Крім того, можемо відправити снімки як по електронній почті, або перенести на цифрові носії для користування пацієнтами в інших закладах медичних. Полегшує в першу чергу нашу роботу, тому що лаборанти більш швидше можуть проводити обстеження пацієнтів на даному апараті, не потребує тривалого проявки плівки. І завдяки цьому швидке діагностування і швидка відповідь буде пацієнтам по результатам їхньої діагностики.
Медики самостійно придбали рентгенапарат німецького виробництва. З початком роботи на ньому не лише збільшилася якість зображення, а й безпечність проведення цієї процедури для пацієнта.
Завдяки тому, що використовуються цифрові можливості, опромінювання радіаційне пацієнтів значно знижується завдяки тому, що стоять електронні цифрові детектори, які потребують меншого навантаження і роботи апарату. Крім того, завдяки цьому апарат буде працювати довше і якісніше.
Пройти обстеження можна у будні з восьмої години ранку до шістнадцятої години вечора, в суботу з восьмої до дванадцятої.